У пошуку стильного образу на холодну пору року? Тоді новинка від Розпакуй TV спеціально для вас. Незвичайний затишний костюм ЛовліСтайл. Ультрамодне худі та гарна комфортна спідниця усього від 899 гривень. Готовий комплект за вигідною ціною. Костюм ЛовліСтайл – це два універсальних кольори – білий і чорний. Це незвичайне поєднання худі вільного крою та мінімалістичної спідниці в тон. І, звичайно ж, безліч різноманітних образів. Спідниця і худі будуть чудово поєднуватися з будь-яким із предметів вашого гардеробу окремо. При цьому вільний крій костюма формує гарний витончений силует та приховує недоліки фігури. А м'який трикотаж на основі бавовни подарує оптимальний комфорт у прохолодну погоду. На вибір два універсальних розміри від 48 до 52 та від 54 до 58. Порадуйте себе теплою новинкою. Модний костюм ЛовліСтайл. Спідниця та худі усього від 899 гривень. Телефонуйте!